Вітання! Вашій увазі результати сімнадцятого туру У П Л сезону двадцять три двадцять чотири. Але спочатку потрібно сказати, що посеред тижня був зіграний перенесений матч між Динамо та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Кияни в цьому матчі спокійно розібрались зі своїм суперником чотири два, а Металіст догравав матч в десятьох. Тепер переходимо до результатів сімнадцятого туру. Полісся приймало Дніпро один. Гра двох лідерів чемпіонату. Філіппов відкрив рахунок на початку другого тайму, а Тейлор з шістдесят другої хвилини зрівнює рахунок, і це виявився остаточним м'ячем у матчі. Рахунок один один. Шахтар грав з Вересом. Криськів та Зубков кожного з таймів позабивали голи за гірників, які перемогли два нуль. Матч між Л Н З та Минаєм перенесено. Кривбас дома приймав Зорю. Кожушко відкрив рахунок на одинадцятій хвилині. Понедільников на останніх хвилинах доводить перевагу Кривбасу до двох голів. Гереро швидко відповідає голом за Зорю і скорочує відставання. Батахов на сімдесят восьмій хвилині ставить крапку в матчі. Рахунок два два. Я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишитесь, я пішов далі. Ворскла грала з Рухом. Руніч в першому таймі за Рух відзначився, в другому таймі Степанюк зрівняв рахунок один один. Чорноморець приймав Колос. Путрія приносить перемогу з пенальті одеситам один нуль. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять грав з Олександрією. Перший тайм видався спокійним, а в другому таймі Скорко всередині тайму відкриває рахунок, а Плакса робить дубль у матчі з сімдесят першої хвилини. Потрібно додати, що харків'яни вже грали у меншості. Перемога Олександрії нуль три. В останньому матчі туру Динамо приймало Ворсклу. В другому тай-, таймі відзначалися Беніто та Ванат з пенальті. Перемога киян два нуль. Після цього матчу в Динамо було оголошено, що Шовковський тепер є головним тренером без приставки В О. Перейдемо тепер до статистики. Кожушко залишається одноосібним лідером з сімома голами. По таблиці бачимо такі зміни. Динамо вже п'ята, Олександрія піднялась на одинадцяте місце, Зоря чотирнадцяте. Потрібно додати, що зимовим чемпіоном є Кривбас, але по втраченим очкам краще виглядає Шахтар та Динамо. Якщо вони переможуть свої перенесені матчі, то будуть поділяти перше місце. А чемпіонат йде на паузу. Наступний тур відбудеться двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую за перегляд, дякуємо З С У. Переможемо!